Четвер, вісімнадцяте вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Фахівці ветеранського простору продовжують виїзні прийоми у мікрорайонах. Найближчий відбудеться у Книжківцях двадцять третього вересня. Консультуватимуть громадян у приміщенні комітету самоврядування за адресою вулиця Пилипа Орлика, один. Прийом триватиме з чотирнадцятої до сімнадцятої тридцять. Звернутися можуть ветерани, військовослужбовці та їхні рідні, а також члени сімей військовополонених та зниклих безвісти. Представники ветеранського простору нададуть психологічну та юридичну допомогу, інформацію щодо пільг, соціальних і реабілітаційних послуг для цих категорій населення, розкажуть про бізнес-можливості та інші програми підтримки. Національний банк України готується вивести з обігу монету номіналом десять копійок. Це, зокрема, допоможе скоротити державні витрати. Процес розпочнеться вже з першого жовтня. В ен бе у повідомляють, що наразі в готівковому обігу загалом перебуває п'ять з половиною мільярдів штук розмінних монет. З них понад чотири мільярди штук монети номіналом десять копійок. На відміну від п'ятдесяти копійок, вони перестали відігравати істотну роль у готівкових розрахунках за товари та послуги, зазначає регулятор. Одночасно із поступовим вилученням з обігу припиниться і карбування монети номіналом десять копійок. Ярмарок вакансій для жінок відбудеться у Хмельницькому. Він стартує о десятій нуль нуль дев'ятнадцятого вересня у будівлі Хмельницької філії обласного центру зайнятості, що на вулиці Пилипчука, сімнадцять дріб один. Долучитися й ознайомитися із каталогом вільних робочих місць запрошують вимушених переселенок, а також місцевих жительок. Можна приходити з дітьми. Реалізує захід громадська організація «Дівчата» в межах ініціативи «Рівність, лідерство, майбутнє».
Захід відкритий. На цьому заході ми будемо презентувати каталог вакансій, в якому зібрані понад чотириста різних актуальних вакансій для жінок, в тому числі для матерів, котрі мають дітей віком до шести років, у різних сферах. Це і сфера легкої промисловості, і транспорту. Бажаючі можуть просто прийти і отримати всю необхідну інформацію. Також в межах даної ініціативи розроблені інформаційні флеєри, Стосовно програм, ваучерів і інших послуг, які надаються безоплатно в центрі зайнятості, тому бажаючі зможуть поспілкуватись з представниками центру зайнятості, задати свої запитання, а також отримати фахову консультацію спеціаліста. В межах даної ініціативи ми саме зосередили увагу на жінках, тобто були підібрані усі програми, послуги, курси безоплатні, перенавчання за рахунок центру зайнятості, все, що допомогти жінкам, тому що громадська організація «Дівчата» у межах даного проєкту надає підтримку жінкам та матерям.
Новий навчальний рік стартував з п'ятнадцятого вересня в університеті третього віку. Соціальний проєкт для жінок віком від п'ятдесяти п'яти і чоловіків від шістдесяти років діє з жовтня дві тисячі сімнадцятого року. На базі міського територіального центру соціального обслуговування слухачі університету третього віку можуть обрати цікаві для себе факультети. Наразі їх двадцять вісім, зокрема, іноземні мови, основи цифрової грамотності, є хореографія та малювання. Заняття безкоштовні. За вісім років слухачами університету третього віку стали понад дві тисячі жінок та чоловіків. Виставку «Зламай тишу» презентували у Хмельницькому. В одному із торговельних центрів міста розмістили вісім інсталяцій з історіями людей, які постраждали від гендерно зумовленого насильства. Мета показу – привернути увагу до масштабів цієї проблеми, розповісти про методи розпізнавання і боротьби із нею.
ГО «Дівчата» спільно з ООН «Жінки» в Україні організували таку виставку напередодні шістнадцяти днів насильства в Україні ще минулого року. Загалом тут у нас інстальовано вісім різного роду стендів, які відображають те чи інше насильство – психологічне, сексуальне, фізичне, економічне насильство. У нас в минулому році перед цією інсталяцією, загалом перед проєктом таким, ми робили дослідження про те, що як почуваються загалом, які тенденції в гендерно зумовленому насильстві зараз є в Україні. І е, ці інсталяції, вони у нас якраз показують ті види насильства, які є загалом. Та, і ми говоримо про те, що ми не можемо мовчати, переживаючи ті чи інші види насильства. Це заключна е, зараз виставка якраз у нашому рідному місті Хмельницькому. Починали ми з Києва, там було дві виставки у Києві, і далі е, виставка інформувала е, в містах Черкаси, в Житомирі, у Рівному. Зараз ми зупиняємося на місті Хмельницькому.
Завершальний ретророман із серії «Проскурівське коло» презентує читачам хмельницька письменниця Ольга Саліпа.
Полювання на чудовисько – це п'ята книга детективів, присвячених історичному та сучасному Проскурову Хмельницькому. Адже події розгортаються в тисяча дев'ятсот сорок четвертому і в лютому дві тисячі двадцять другого. Презентація книги відбудеться в рамках міського літературного фестивалю «Слово єднає двадцять двадцять п'ять». Захід до Дня міста цьогоріч відзначає десяту річницю з моменту заснування. Завітати на зустріч з письменницею Ольгою Саліпою можна двадцять третього вересня о шістнадцятій тридцять. Вона відбудеться у Центральній публічній бібліотеці на вулиці Подільська, сімдесят вісім. Журналістка покоління Ікс. Презентація саги із такою назвою відбулася в обласній універсальній науковій бібліотеці. Авторка історії, журналістка та письменниця з Хмельниччини Тетяна Редько. Кожна з чотирьох частин роману була написана у різний час впродовж дванадцяти років. Завершальна «Столиця неба» про пілотів-земляків та російсько-українську війну. У дві тисячі двадцять третьому році Тетяна Редько була відзначена дипломом за кращу журналістську сагу у конкурсі «Коронація слова».
Я дуже тішилася тим, що Тетяна стала заслуженою журналісткою, що вона стала першою жінкою в Україні, засновницею медіакорпорації, що вона е, е, своїми однодумцями могла зробити першу незалежну газету в Україні, створили своє видавництво. І в цьому видавництві мали змогу друкуватися сто газет. Такий розвиток – це надзвичайно важка праця, надзвичайно важка праця.
Я вперше на прикладі от випускниці, курсантки цього вузу показую оцю всю таємничу систему, яку ніхто не бачив і не знав, вона засекречена і в Росії до сьогодні засекречена. І я показую світові, повністю була накрита їхньою сіткою, починаючи від ес бе у, закінчуючи церквами, закінчуючи журналістикою.
Це абсолютно нове е, слово, впевнений і в красному письменстві, не кажучи там вже за журналістикою, правдиве свідчення всього того, що е, в нас зараз відбувається, мається на увазі і війна, і як ми до того дійшли, наше суспільство дійшло. Тому я, безумовно, е, рекомендую цю книжку для, для читання, особливо школярам.
Вихованці Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер чотири здобули золото на двадцять третій міжнародній львівській регаті. Роман Горбатюк переміг у складі команди в мікс-естафеті чотири на двісті метрів. Ілля Пахута перший на дистанціях двісті та п'ятсот метрів. Змагання тривали з дванадцятого по чотирнадцяте вересня на озері Наварія на Львівщині. У них взяли участь триста двадцять три спортсмени з різних міст України.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!